Місто Павлоград прийняло майже 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Рада займається тим, що стоїть на захисті прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. У нас багато заходів, ми долучаємось до різних програм, програм соціального захисту, розробки програм місцевих. Робимо все, що в наших можливостях для того, щоб люди, які перемістились до Павлограду, відчували себе трошки краще і трошки впевненіше. Ми активно долучаємось до багатьох проєктів, які реалізуються в місті, і у нас створена власна громадська організація, яка не полишає спроб, пише грантові заявки, намагається, вже має досвід, дві успішні заявочки прийшли наші. Всі наші цілі, наша мета – це допомога внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в громаду. Ми шукаємо зв'язки з благодійними організаціями, бо як би всі не казали, що інтегруватися треба, працевлаштовуватися треба, але є така категорія людей, які потребують звичайного набору продуктів або побутової хімії. І у нас ми постійно розширюємо коло наших зв'язків. Вже наші є постійні партнери, які надають нам багато продуктів, і ми робимо видачі. Це більше наша благодійна діяльність, не прописана в постановах, цього немає в наших обов'язках, це вже просто поклик, щоб допомогти якось зробити реальну допомогу.